Привіт, мене звати Аліна.
Доброго дня, мене звати Олександр.
Я працюю на посаді менеджера з продажів.
Працюю у Бюро Державіна менеджером з продажу.
За час моєї роботи в команді я відчуваю себе досить комфортно, тому що відчуваю постійну підтримку з боку керівництва.
Дуже класна команда, постійно усі на зв'язку.
І немає такого моменту, що я думаю, чи запитати мені це питання у керівника, чи вирішити самостійно. Тобто керівництво завжди протягне руку допомоги і завжди допоможе в будь-якій ситуації, якщо мені потрібна їхня підказка в даних питаннях.
Я прийшов в команду взагалі не вміючи продавати, і за місяць е, дійшов до дуже гарних результатів.
Моя робота полягає в комунікації з людьми.
вісімдесят відсотків часу займає опрацювання старих клієнтів, клієнтів на балансі, плюс нові клієнти. В принципі, роботи вистачає, але завжди є вільний час, завжди можна заручитись підтримкою колег, піти зайнятися якимись своїми справами, потім повернутися знову в роботу. Тобто є і вільний час, і робочий час. Як на мене, графік роботи взагалі ідеальний.
Бувають нестандартні ситуації, але ж повторюсь, що в цих ситуаціях завжди є керівники, які готові допомогти і вирішити цю задачу разом.
Команда класна, навчатися можна.
В серпні я зробила рекордну кількість підписань по договорах. В команді є таке правило: якщо менеджер з продажу ставить певний рекорд, отримує винагороду у вигляді Apple продукції. В моєму випадку то це був MacBook та AirPods наушники. Якщо працювати в команді, працювати добре, старанно, то завжди за вашу роботу і за вашу старанність ви отримуєте приз і винагороду.